Всім привіт, з вами якщо я Олександр. Сьогодні я потратив ще три години, щоб збудувати у цю довгостажкову T N T. Ой, тут ще один блок я щось не поставив. Е, так. е, Так, T N T. Я ще збудував прапор України, і якщо не помиляюсь, це скло захищає е, від вибухів. Тому надіюся, так, е, чим будемо? Давайте е, чимось таким незвичайним. Лук, е, м, давайте стріли. Е, е, так, чи, чи чим там? Е, так. е, н- Так, отаку. Ні, ні, давайте просто візьмемо. Натягуємо. А, ні. А, блін. Через вогонь треба. Фух, це довго відео хотів зробити. Так, треба вогонь. Е, Для чого нам потрібно кресало? Так, кресало. Що ми беремо, підпалюємо, прицілюємося через лук. А ну, чекайте. Це треба поламати, так. Ну і давайте. Давай. Надіюсь, мене планшет не здохне від такого. Ну, що я платний майн граю, що ви там не думали, що це безплатний. Е, Але виявилося, що його можна скачати. Ні, нам не підійде. Нам треба саме підпалити дерево, щоб воно загорілося. Все, пішло реакція від дерева, напевно. Все, моєму планшету ГГ рахуйте. Йо-моє. Та тут хаос цілий. Мені бедроковки. Дивіться, що вціліло у нас. Це просто клас. Майже вціліло. Це скло отримує один, але головне, що він цілий. Прапор України цілий. Йо-моє, дивіться, який він файний. Але, правда, трошки. А, я там скла не поклав, напевно. А та частина ви... все вибухнуло просто до одного T N T. Ну. І всім па.